Вітаю, мої любі! Ну що, дівчата вже повним ходом на телеграм-каналі виставляють свої соняшники, а я до сих пір не зробила. Тому швиденько показую, як я їх роблю. От ну чого ж це я буду відставати від вас? Тому не забувайте про лайки, коментарі, підписки. А ми починаємо. Зробимо основи для наших соняшників. І як я це роблю, бо не встигаю <laughs> за дівчатами. Буду робити без бумажечок, тому он навіть ще попадає тут а, яб... кусочки яблучка. Так, точніше, шматочки. Я роблю ось такі булочки для того, щоб у нас соняшники були такі а, величенькі. І ось тут робимо таку пласкеньку, е, більш пласку а, верхушку. Так, єсть. Як я роблю тепер? Я беру чорний кунжут і обережно вмочаю кунжутом, кунжут, е, нашу основу в кунжут. Ось таким чином. Хопа. Але, як ви бачите, кунжут не дуже сильно, ну, не забарвлює повністю м, білу основу. Тому я беру е, вугілля натуральне. Я перемістила його в бутилочку від Bright Foods. Мені дуже подобаються ці бутилочки. І ось таким чином я пропшикую ще нашу основу. Трошки здуває. Ну, можна почекати трошечки, щоб при, е, пристало. Можна отак прижати. І забризкуємо ще, тоніруємо нашу серединку, щоб вона взагалі була чорна. Можна це зробити десь над умивальником, якщо ви боїтесь. Тепер я беру насадку хвіст русалки. Е, можна взяти будь-яку насадку, можна ось таку ще взяти, посмішка велика, можна ось таку взяти. Взагалі-то е, соняшники можна робити з будь-яких насадочок. І ось таким чином відсаджуємо наші пелюсточки. Перший ряд, Оцю трошки зменшу, бо велика. І другий рядочок ззаду. Все. А, так, спробуємо цією насадкою, але я вам ще хочу показати, дивіться, є така насадочка, теж насадка листочок, це у нас, вони їх різ, різних розмірів, це триста п'ятдесят два, теж ними можна зробити е, соняшник. Ще можна ось такою насадкою, в кого є. Ось, бачите, так до світленького. Це у мене водичка тут. Ой. А, можна і теж нею зробити. Ну, давайте спробуємо цією. Тобто тут ви можете вже, ну, як вам заманеться, можете так, можете так. Маса ще, бачите, не, ну, така стійка, потрібна тянуча маса. Ми щас так зажмемо. Тоді витягуйте. Якщо у вас дуже така плотна маса, то просто повільніше витягуйте, не обривайте, а повільно витягуйте, воно витягнеться. І тепер іще нижче. Робимо посерединки. Може, навіть і краще, да? Просто тут е, ну, маса така плотна. А для, тоді для цієї насадочки потрібно менше, менш, менше збивати масу зефірну. Не допив, не добивати до прям такої вже. Ну тут можна ось, допустимо, і третій рядочок зробити. Дивіться, як чудово.
Так що вирішувати вам. Ну, тут можна з'єднати, поки воно ще не зовсім застигло. О, дивіться, ось тут я б ще додала, да? Трошечки. Обривається. Дивіться. Так, ну що, профарбуємо нашим улюбленим Брайфуц. Ну, по крайней мере, моїм улюбленим. Дивіться, яка краса. Можна розкри... більш розкритими зробити, але я там ще хочу листочки зробити. Це один із варіантів. Можна взагалі соняшник відкритим а, зробити, ну таким пласким. Ну, мені більш так подобається. Чому? Поясню, тому що так ем, вони, а, їх легше і в букети, і вони більш квадратні, бочковидні такі. І мені от з таким більше вони подобаються. А так їх можна просто розложити. Буде відкритий у вас соняшник. Дивіться. Краса! Ну і вирішила вам показати все ж таки теж соняшник з таких насадочок, листочок. Ну, це такі більш популярні насадочки, вони, я гадаю, у кожного є. Потрібна одна менша, друга більша. Ну, в даному випадку у мене тут триста сорок дев'ята і триста п'ятдесят друга. Ось така. Спочатку ми серединку зробимо маленькими. Набрали масу, беремо нашу основу, насадочка маленька, і починаємо робити ось так, витягувати наші пелюсточки соняшника. І тут, ну, щоб вони такі були маленькі, да? От хто хоче такі тендітні соняшники, то тоді ось таким чином. Ой. Далі ще цією ж насадкою зроблю ще рядочок. Просто натискаю сильніше, щоб вони були трошки більші.
Єсть. Тепер я набрала масу в трошки більшу насадку. Набрала масу в мішечок з трошки більшою насадкою і робимо пелюсточки вже більші. Ось такий соняшник. Дивіться. Можна ще ось тут внизу, для того, щоб закрити, зробити ось так широченько, повітряність соняшнику зробити. Вуаля! Дивіться, яка краса. Це вже більш розкритий соняшник. От і думайте, яким, якою насадочкою вам більш подобається. Можливо, ви знайдете свій варіант. Тут нічого важкого немає абсолютно. Вуаля! Дивіться, яка краса. Ну і теж профарбуємо нашими Bright Foods. Ось і вирішуйте, які вам більше подобаються соняшники. Можна так, можна так. Тому зефірні квіти не все так не, не важко і все дуже-дуже просто. Головне бажання. Дивіться. Ну що, і поставимо листочки? Ну і зробимо листочки просто насадкою листочок. Тією ж самою, що ми робили ось ці а, соняшники. Е, я профарбувала масу в зелений колір. І ось таким чином. Тут уже ви дивіться, скільки вам хочеться поставити. А, можна було насиченіший Колір, але у нас же а, зазвичай соняшники теж на зелених таких а, листячках. <laughs> Це я роблю і е, розказую заодно. Тому ось так. Так, можна трошки насиченіший зелений колір, ну, але я вже е, ці в мене будуть уже і так. Перебивати не буду. А тут я зроблю ось таким чином. Між тими нижніми пелюсточками і середніми. От мені так захотілося. Щоб знизу, бачите, знизу виглядають соня, е, листочки е, соняшника. Вони ж теж, якщо ви пам'ятаєте, вони е, так приблизно десь і ростуть. Дивіться, яка краса. Так, ну все, я вже буду доробляти сама. Що ж я сижу, мовчу? А, робіть, творіть. З вас лайк, коментарі, підписуйтесь. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!
Ось такі соняшники у нас вийшли. Я не стала робити а, букет з них, тому що їх можна і в коробочку, і в букети, будь-де застосувати. Робіть!